Всім привіт, з вами Карісмаус і...
Робокао.
Чесно?
Я не знаю.
Ну, добре. Ми записуємо відео Let's Play. Let's Play.
Так, ми записуємо. <laughs> Let's play.
Ми думали так цю серію провести в печері.
У печері.
Вже зараз тут всю штуку посложу, бо нам треба як пошвидше, як пошвидше що? Нам треба як пошвидше в пекло піти, а нас алмаз тільки один.
Угу, це погано.
Погано. Це дуже погано. Так, в тебе є якесь вугілля?
Nine.
У нас тільки два вугілля. І то я його з пічки взяв.
От. Тим більше треба в печеру. Ладно, я йду вже в печеру.
Почекай, я на Остапе. Почекай.
Я тут.
Тебе є залізна?
Я.
На, коротше, дві таких вот.
О, дякую, бо в мене вже ламають.
І на отаке вот. І це, коротше, якщо цей. І ще одне на. Ще одне на. Це якщо ти викопаєш залізо.
Хорошо.
Ой, тобто вугілля, то наші палки для факелів.
Угу.
Якщо ми йдемо.
І, до речі, і ти мені вчасно дав, бо в мене вже кам'яна вже ніби вже там нема отої полосочки навіть.
А в тебе є залізна?
Є залізна вже, ну, майже вся полосочка. О, а я пшеницю маю з собою.
Так. А, ні, а давай, а хоча давай покупаємося тут, а потім наприкінці серії ще підемо, пам'ятаєш, там та штучка, там типа залюдяніла.
Ніла.
Який ні? Коротше, ну та печера, пам'ятаєш?
А, та, знаю.
Ми її були. Дивився, спавнер. Я кажу, я кажу, я кажу. Yes, motherfucker.
Я мав bitch, я bitch, bitch.
Так, нам треба дістатись речей. Так, я, коротше, тут вот буду
Два кріпера. Обережно. І вони не дуже хороші.
мирні.
Хороші.
Вони мирні?
Ні.
Чого?
А чого ти не гориш? Я не поняв, Вася.
А що я маю горіти?
Та я не до тебе.
Я думав, ти про мене говориш. Я думав, я тобі потрібен.
Це не я.
Ой.
І це не я.
Я бачив, як ти жив. Я потім бабахнув. Я думав, ти все тримаєш в руках. Ти все тримав в зубах.
А я взагалі щось тримав. <laughs>
Вот ота печера, ота от. Ми до неї потім підемо.
Ай.
Ти на що сюди прийшов?
Щоб ніби за компанію подивитись. То там вона.
Так.
Але я думаю, що там тупо вода всю.
Я теж так думаю, но хто знає.
Треба провірити. Лава, лава, лава нам не треба. А ось спаунер той.
Але мама! А, шпінтик напав! Ось як я вбив шпінтика.
А шпіндік то хто?
Малесенький зомбі.
А, <laughs> шпіндік.
Давай розділимося.
Добре, як хочеш.
Це більше шансів.
Я йду вниз.
О, а тут я золото знайшов.
Так, вниз не дуже гарна ідея йти, бо тут ніфіга нема тупо.
Мама! Тут кріпер! Я його вбив. Я не боявся.
Синку, ти дуже сміливий.
Ти що, моя мама?
<laughs> Ні.
Мама, там три кріпера. Я не...
Я не твоя мама, йди питайся в своєї мами.
Чотири кріпера. Чотири кріпера. Я до них пливу нечайно. Ой, один зірвався і всіх підірвав.
Я почув, як той бабахнув. <gasps> Чуть не заштовхнули. Та скелет, та я щойно там стояв, як ти там заспавнився так швидко? Та зараз я впаду із-за тебе.
Так, я тут добуду вугілля.
Все. Зомбі випав зі світу.
Во! Ти що? Псих?
Чого?
Ти чого зомбі світу викидаєш? Він добрий.
Він бив мене.
Тим більше він добрий. Ой. Так.
А я знайшов. А то спавнер скелетів.
Я знаю, ти що не знав? Чи ти думаєш, що зомбі спавнер?
Та. Вау. Цей скелет всередині так прикольно крутиться.
Ти можеш дивитися, як він крутиться.
Віу, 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 віу. Атракціон. Я теж то не хочу, і мене буде спавнитись багато-багато.
Не дай Бог.
А, я горю, я потушився.
Так, я вугілля бачу. Ти бачиш вугілля? А я бачу.
А я взагалі десь застряг. Я до тебе тепер, бо я застряг реально.
Ой.
Тепер я знову йду вниз.
До речі, почекай, там не низ.
Там внизу ніфіга. Ай!
Ти маєш що їсти, а я не маю.
На.
Та мені ще не треба. Я тупо нічого не накопав.
Я накопав камню.
Я тільки мобів вбивав тільки.
Так, давай, наприклад, кудись будемо копати.
Куда?
Я не знаю. Ти мене питаєш. Ой, я сюди ось буду копати десь. Ой.
Я, значить, в протилежну сторону.
Там і так дирка.
Та я не. <laughs> Коротше.
Так.
Вбік.
В бік?
Кайло зламалось.
Там давай я тобі дав більше. Так. Мама рідна. Я поламав світ. Я, короче, світ зламав.
Чого?
Не знаю. Я. Ну, ти знаєш, де я копаю?
Угу.
Добре. І.
Я тупо нічого не знайшов.
А я світ зламав тут. В прямому сенсі. Я воду розлив. Там в самому низу. Я копанув, а там блоки попадали і все. Я світ поламав. Я взагалі не цю печеру ще не ходив. Я тільки все, що зробив. О, пшениця може вся достигла.
Чуєш, я вже тунель цілий прокопав.
А я все, що зробив, це тільки добув два золота і зламав світ.
Я тунель прокопав. І ні одного вуглика не бачу.
Ось, і, коротше, давай тепер до мене будемо пробувати йти в ту печеру.
Ладно. А.
І це просто вода.
Та я так і думав. А знаєш, як зробимо? Отак, ой.
Та ні, не ламай, не ламай.
А чо?
Це так епічно виглядає.
Ладно. Закрийся чимось.
Так. Так, тут там. Я не знаю, чи тут ще є якісь данжі. Я тут от почну копати вниз.
Вау, а я не знав, що в мене вже стаки 22 кругляку. Я думав, що в мене взагалі 14.
У мене 54.
А в мене стаки 22. Що сталося? А, блін!
А що ти тут зробив?
Чекай, я пропишу kill.
Може я тебе вб'ю?
Kill.
Я тебе вдарив.
Най.
Я тебе спів вдарити.
А де ти копаєш вниз? А на що ти копаєш вниз?
Щоб знайти щось.
Так, я піду по слідам твого ніку, якого я теж не бачу. Але я його десь бачив, я його десь пригледів. Якщо я впаду в якусь дірку, <laughs> значить я тебе знайшов.
Так. Я причал бачу.
Так.
Ось на мене тебе давай.
Ой! То не та команда.
Почекай, ще ні, ще ні, ще ні. Давай!
Ти прокопав туди.
Я був зламав свій і вода розтеклася.
Ай. Я блоки маю, якщо що.
Я теж маю.
А!
Тут камінь чи що?
Я встиг! Ні, не встиг.
Ось, та не тепехайся, та я маю тут ламав землю. Та блін, та не ходи переді мною.
Я просто падаю.
Зараз здохну.
Я докопаю.
Я буду.
А я теж здихаю.
Де я копав? Мені треба це от копати.
Та блін. Я майже вижив.
Давай. Відійди.
І що то нам?
Закрити. Ей, як тут вода є? Давай дамо.
Я.
А, там тут є лодка.
Мені треба.
<gasps> Я впав.
Є, я безводний. Я без води туп. І мені класно. Бо я без води.
Ти де?
Зараз до мене ще не тепехайся.
Можна тебе?
Та, от тільки стань на shift,
А ти тут? Нам треба до кораблика.
якого я не бачу. А може, знаєш, може. А ні, добре, в мене стоїть.
Будь тут я зараз. А, там води нема!
О. <laughs> От там, де треба, то вода, то її нема.
Так, чекай, відійди, так.
Та блін.
Так, ясно.
Я б'ю
Кого?
землю.
Я буду ставити блоки.
Ой, я не впав.
Ти все одно впав.
Ах, хто затопив? Коза. Я не туди поставив. Ось я допоможу то зламати.
Що?
Та нічого. Та.
<laughs>
Зараз подохну. Ну я калека. Скільки там всього понаставив? Що воно все затопило?
Не знаю.
Пацан, не тупись. Фух.
<laughs> Я плаваю обережно. Тут заселена територія.
От кораблик, я його бачу.
Ти пехатись до тебе чи ні?
Так. Так, ось як треба проламати. Бо тут треба проламати. Або ні, не треба. Стій так.
Я зараз подохну. А ні, то ти дохнеш.
Треба проламати оцей от блок.
Ай. Я зараз до тебе. Я тільки все зіпсував.
Ламай. Ай, б'ю.
Я факелами б'ю.
Я помер. Ну ми мали.
Я майже доламав. Ну блін, я майже доламав. Тепер я дохну. А, ти той ламаєш. Ти той до.
Чекай, чекай, стій, не тпахайся, хай. Та,
Ти той доламай, і я до тебе потім тепер.
давай тепер тут ще один слой. Я зараз здохну, давай починай ламати. Коли зламаєш, скажеш. Або коли будеш починати помирати.
Угу.
Ай, ми мали піти за рудою якоюсь.
Ну ми мучимося з тим корабликом. І зламав!
Зламав?
Та.
А, ти зараза, ти мій обсидіан зламала.
А! А! Я вижив! Пливи! Бо мене павук скинув.
Супер, і нам потім ту дирку закриємо. І все.
А! Суша!
А я не можу.
<laughs> Ай! Ай, як тут темно.
Почекай.
І чим я її закрию одним дубом? А, верстак, верстак.
Тут є якісь скрині.
Тут тупо нічого. Ви що, издеваетесь?
What the fuck? Ну, добре, повертаємося назад.
Ви що, издеваетесь?
Я за тобою.
Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Ой, пішли в печеру.
Пішли ліпше в печеру реально. Ой, тут щось сталося.
Я знаю, кріпер. Пару сек.
Ти. А!
А!
А! Є, я потушився. А ти ні.
То бо я застроюю.
Ой, йдем, йдем спати, йдем спати.
А я маю лаву застроїть. А ні, вона вже сама застроїть. Чик, чик, чик. А!
Зомбі!
Ти зомбі тупий. А! Ой, то погано, почекай.
Хотів як паркурист, а не вийшло як паркурист.
Бо я тут дівіл зламав одну штучку.
А чуєш, да, давай зараз поспимо, а потім ти вже залатаєш. Не хочеш ти так, ну ладно.
Вони. Той тупий кріпер один блок забрав.
Ого. Відьма! Мені треба
Пішли додому.
Додому? Там спочатку один підкинув мене, а потім другий добив.
В натурі?
По натурі.
Ой. Ну блін, ну ця серія якась не така, як ми хотіли.
Ти що в мого друга? А, той з шоломиком.
Та серія вийшла не такою, як ми думали.
Та, реально.
Зовсім не такою.
Проливаємося!
Я відьму здолаю.
Я хотів її здолати. Я хотів її здолати, але ти сказав, що додому треба.
Ой.
І мене кріпер зірвали. Що я побугався додому.
А, гу-гу-гу-гу.
А я вже думав, що то мене. А відьма впала вниз.
Ох ти, відьма нещасна.
А вона ще жива? Вона ще жива.
Всадник, всадник, я тебе уб'ю.
А вона впала.
Ззаді тебе О, ось як на тебе. На тебе два скелета і три кріпера йшли. Чи навіть чотири? Ну,
А мене зараз скелетон вб'є. А ні, не вб'є. Все, я в порядку, я в порядку. Перший раз в порядку. Кріпер, йди в жопу.
Так, наш план не вийшов. Так, то потім я це зроблю. Так.
Тупий кріпер.
Вот козел, а не человек, скажи.
Угу. А куди ти пливеш?
Я йду по... Ми... Я не знаю, куди купатися.
Я не знаю, та серія якась вийшла така галіма, можна сказати.
Я поламав, коротше, світ, і ми нічого не зробили те, що хотіли зробити. Ну нічого.
Ти сьогодні хоча б ачівки якісь підготував?
Ні, я думаю, буде Я думаю, ми поримося вне серії. А так, наприклад, що, яким так.
Блін.
Ми, ну, це тільки ферма монстрів, redstone, треба редстоуна, та у нас для більшого треба самі ресурси, які в нас немає.
Міп, міп, міп.
Лайно. Думаю, ми щось накопаємо.
Ти одним словом сказав лайно.
Думаю, ми накопаємо.
Овечка, не падай.
Ізумруди!
Овечка, не падай, я сам
Ми знайшли ізумруди!
<gasps> Та ну,
Тут були ізумруди два.
Ти їх добув?
Так.
Молодець. Ти слухняний хлопчик.
Ну Краще би були алмази, нам алмази зараз більше потрібні.
А то яка висота? Тут ребята висока, висота, які алмази.
Нормальні, тут все не по висотах.
А, ну то алмази! Земля!
Та ні, та не копай то вниз.
А, только.
Я б так копав, копав, копав і світ зламав.
Нам треба щось. Нам треба алмази. А на що нам ті алмази?
Для кайла.
А кайло, щоб зробити обсидіан, а обсидіан, щоб зробити портал в пекло.
Так.
А пекло на що?
Та іншого учивок. А я впав. Ой, де я копався? Я тут. Чекай, куди я копався?
О, а ми вийшли.
Так, думаю, чуть-чуть прокопаємося. Та серія хоч би чуть-чуть вийшла копательської. Ну,
Фу. Я не люблю купати.
онлайн?
Так.
Дерьмова гра.
Угу.
Я вуглик знайшов. А що ти взагалі сьогодні знайшов?
<laughs> Я нічого сьогодні не знайшов взагалі.
Я два смарагда, три вуглика і п'ять золота. І два золота.
Кайло одне зламалося. В мене вже скоро кам'яних взагалі не буде.
Я прорив, коротше, світ наскрізь. Дивись. Ось.
Що?
Дивись. Вот є один кінець світу і там другий.
Кінець світу. Кінець світу.
Я прорив світ насквозь.
Це кінець світу.
А, то.
А я зробив. А де я копав? А я вже загубився, де я копав. Де я копав?
Не знаю.
Я десь збоку копав. Може, я тут копав?
Це де?
Може, я тут копав? Напевно, я тут копав.
Ой, Остапе, Остапе. Ой. Ну, хоч би один алмаз, хоч би два алмази, хоч би п'ять.
Ну, хоч би мені вуглик якийсь знайти.
А хоча ми можемо. У нас там скільки ізумрудів? У нас там, по-моєму, це сім, це сьомий ізумруд, по-моєму.
В нас третій. Сьомий?
По-моєму. Ну, будь ласка, що в тебе?
То.
Чи шостий?
Та ну, та ми там знайшли один. А тут ти два знайшов.
Коротше, я краще помру.
І подивися, скільки у нас ізумрудів.
Можемо їх обміняти на алмази. Так. О, в нас вісім алмазів. Ой, ізумрудів.
Ой, я йду подивлю. Ти хочеш. А ну за.
На алмази обміняти.
А, добре. А прикинь, за один ізумруд стак алмазів. <laughs>
Так, я до них не можу дістати. Так, а ти там, о, той за ізумруди продає, так. 30 алмазів, 30 емеральдів за один алмаз.
А той за блоки. Нагло. А за.
А 10 золота за два емеральди.
А алмази?
А алмазів тут нема. А той золото продає. О, ось тільки я придумав, як дістати.
А той з блоки.
Нам треба майже стак. Коротше, нам дивися, тому за два ізумруда потрібно ну, скільки там два золота? 10 золотів. Так? А в того за камінь і за землю можна отримати там скількись тих.
Угу.
Давайте будемо копати і назбирювати.
Зараз я тільки хочу щось обміняти з тим чуваком.
Угу. Сказав. Угу. Я маю 18 цегли, які нам не потрібні. Але я їх маю.
Так, нам треба.
Я їх обміняв. Я їх обміняв, я їх обміняв.
Ай. Що?
Ай, що?
Мені вискочила ця.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Коротше, там нова версія, там нове обновлення Warface таке.
А.
Так, що я хотів? У нас є дуб. Доски дубу.
В мене одна штучка тільки. І я її виложив, так.
Доска. Супер, у нас її дві, а треба п'ять.
<laughs>
Ну, добре, думаю, ми на цьому закінчимо. Закінчимо на цьому, як я помру. Значить так.
Ця серія вийшла галімо. Чорнило. Шкода, що не можна тебе обмазати чорнилом.
Всім па-па, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, з вами був Karimsays Andriy. Я зіспію.
І робокао. Пийте какао!
Всім пока.